Володимир ВАШКО – майстер, який дає друге життя висохлій виноградній лозі. Володь, привіт!
Привіт.
Ти людина, яка займається підготовкою висохлої виноградної лози для оздоблення інтер'єрів. І не тільки. Саме ти підготував матеріал для славнозвісного єті, який є символом готелю Mountain Residence в Буковелі. Це неймовірне видовище. Скажи, будь ласка, як з'явилася ідея, ідея використовувати саме цей матеріал для оздоблення інтер'єрів?
Я думаю, взагалі до нас все приходить від інших людей. Тобто Бог в нашому житті проявляється через когось або через природу. У цьому випадку якраз проявився через інших людей, через моїх близьких, друзів, знайомих. Так сталося, життя звело мене із прекрасним, дуже талановитим скульптором Андрій Возницький. І от саме знайомство з ним мене надихнуло. Він своїм прикладом, як він бачить красу і показує красу природи, я якраз вдохновився, і, і він зробив, можна сказати, такий поштовх, щоб я теж займався чимось схожим. Воно спонтанно, напевне, все почалося ще в дитинстві, як у всіх все починається, любов до природи. Да. До лісу, до природи мене привчив батько, мені ще було там три роки, і була така чоловіча компанія, мій батько, вуйко, стрико, ще один вуйко, сусід. І от жінки в неділю збиралися і йшли до церкви, а чоловіки збиралися і йшли в свою церкву, у ліс.
Так.
І от так кожну неділю от мене брали, я пам'ятаю, маленький, там дуже, ну, тяжко мені було ходити, і мене кожен на плечах носив із них по очереді. І отак от в одну сторону ми, ну, вони йшли, і я з ними десь кілометрів десять. Ну і потім поверталися додому, там скіпили дерева в лісі, дикі, ягоди збирали, гриби, ну, по сезону.
І от, а потім поверталася додому, і от разом жінки вже готували їсти, і от вся родина велика така от збиралася, мені це дуже подобалося. І отак от,
Це такий стиль життя, такі сімейні традиції.
да, от такі от сімейні традиції, і оце от з дитинства мене навчили. Тут я дуже любив ліс, полюбив отак от з дитинства. І з лісу також вже приносили мій батько додому, і всі якісь цікаві такі корні, гілки, коряги, і дуже багато того в мене в батьків в будинку є.
Так.
І потім уже другий такий поштовх, це вже був, коли я познайомився з Андрієм, і вже почав пробувати щось вже робити безпосередньо з такої деревини. Так з'явилося перше замовлення, і зробив одне, це побачили люди, і воно пішло якось так само собою, та по сарафанному радіо.
Це стало твоєю візитів... візитівкою. Сарафанне радіо. Ми зараз знаходимося в село Середнє в Закарпатській області. Це один з центрів виноробства. Славиться своїми традиціями виноробства. Тут багато виноградних господарств, діючих, а також тих, які вже не функціонують. Саме тут ти збираєш матеріал, який далі стає елементом декору. Розкажи, будь ласка, як це все відбувається? З чого починається робота з лози?
Ну, почалося з того, що я ну, народився в самому Середньому.
Так.
І по факту з дитинства я облазив всі гори, всі виноградники. І ще на той момент, коли я був ну, маленьким, то е, Леанка, славнозвісно, середнянська, да, е, вона працювала, всі виноградники були живі.
Так.
Я знаю, де трамінер ріс, мій любимий виноград. Я його все ходив там трошки собі
Підкрадав.
<laughs> да-да, ну, їсти.
<laughs> Так.
Золодьонть, тобто я знав всі виноградники, де всі виногради, да, сорти, тому що малим дитиною ходив в ліс, в виноградники.
Всі сорти.
Ну, і коли вже так сталося, що Леанка, ну, якби закрилася, да, зупинила свою діяльність, то е, за виноградником перестали доглядати.
Так.
Е, досить одного року не покосити, не поорати винограднику, виростає трава, вона сохне, потім хтось запалив випадково, горить трава суха, і разом з травою вигорає виноградник, і буквально хватає одного року, одної пожежі, і весь виноградник помирає. Е, жаль на це все дивитися, але от з'явилася така от ідея дати друге життя тим вже згорівшим, висохшим виноградникам. Тому я домовляюся із приватними власниками якихось маленьких винниць і з керівництвом Леанки домовився, щоб оці от старі лози, які вже нікому не потрібні, висохші, я міг забирати, вже їх чистити відповідно і давати їм вже друге життя як для інтер'єрів, ресторанів, готелів, різних закладів.
Так. Через твої руки проходить кожна гілка, кожен корінь виноградної лози. Перед тим, як стати частиною інтер'єру, як ти обираєш деревину, на що ти звертаєш увагу?
Ну, я цим уже займаюся більше п'яти років і пройшов такий тривалий шлях. Оказується, не будь-яка лоза підходить.
Так.
Тобто треба правильно підібрати сорт винограда, подивитися, в якому він стані, щоб він був уже сухий, але з іншої сторони, щоб він не був уже згнилий. Тобто треба підібрати, потім це все правильно почистити, зрізати, привести. І вибираю я під конкретного замовника. Тобто мені важливо зрозуміти, що саме, якого ефекту хоче, якого враження хоче замовник отримати. І вже під конкретний об'єкт я підбираю конкретну лозу. Чи вона велика має бути, чи товста, чи тоненька, чи сильно вимита, чи тільки поверхнево чуть-чуть снята.
А розкажи, будь ласка, як відбувається сам процес обробки виноградної лози? Поетапно, покроково. Ем, глядачам цікаво почути це, весь процес роботи з лозою.
Ну, якщо говорити, то ну, ти йдеш в виноградник, підбираєш правильний виноград, збираєш його, привозиш уже його додому. І до того обробку можна робити багатьма видами. Можна вручну чистити, теж я пробував.
Так.
Можна пробувати чистити піскоструєм.
Окей.
Це один вигляд виходить. На даному етапі я зупинився на варіанті, коли я використовую апарат, який видає там близько трьохсот атмосфер е, такої, як це, давлення, і водою тиску, і під високим тиском водою вимиваються всі м'які частини, рештки, кора, тобто все лишнє, там глина, забруднення, все вимивається і складається таке ніби враження, ніби та лоза океаном вимита, або річкою, і з річки дістали, от її там днями, там місяцями вимивала вода, і от лоза показує свою красу, якраз от коли вона помита.
Так, тиску. Рештки. Так.
От якщо подивитися от на цю лозу, яка над нами, то от якраз дуже гарний екземпляр.
Дуже красиво насправді, так.
До проєкту Rikka Art ти долучився, виготовивши матеріал для нашого ресторану під назвою «Лугош». Ми з тобою обидва із Закарпаття, і майже у кожного закарпатця вдома у дворі був лугош. Для гляда-, для глядачів це, можливо, незнайоме слово, але ми з тобою добре знаємо, що таке лугош. Давай спробуємо пояснити. У вас, до речі, був вдома лугош? У батьків, у дідуся, у бабусі?
У нас є лугош.
Окей. У вас кажуть лугош, да?
У нас є лугош. Лугош.
А у нас кажуть лугош.
Лугош.
Що таке лугош?
Лугош – це така конструкція. Вона раніше робила люди з дерева.
Так. Угу.
Це ніби каркас дерев'яний висотою там від трьох до чотирьох метрів і шириною близько там чотирьох метрів.
Так.
Робиться дерев'яний каркас, ніби як пергола, можна сказати, от, може буде зрозуміліше людям.
Так.
І вже виноград, кущі винограду випускаються на цей каркас, і вже по ньому виноград роз, розростається, і дуже гарно вистигає виноград, саме забираючи всю площину цю от верхню. І зручно, відповідно, зривати сам виноград, тому що ставиш лазову, залізаєш на нього, і грозна прямо висять в тебе над головою, ти їх збираєш і вже їх переробляєш. Я своє перше вино з Лугоша зробив, мені було років десять.
Так. Окей, <laughs> цікаво. Для мене лугош – це таке місце сили закарпатців, де ти можеш відновитися. Є влітку, особливо, коли закарпатці багато працювали, вони йшли сідати під лугош. Зазвичай під лугошем були лавиці, і вони там відпочивали. Там завжди була прохолода, тінь. Під лугошем відбувалися більшість свят. Зранку закарпатці пили каву, вечором вечеряли всі разом. І це таке місце гостинності закарпатців. Ми не випадково назвали ресторан саме Лугошем. Тут такі глибокі смисли, щоб показати нашому гостеві закарпатську гостинність. У ресторані «Лугош» лоза – це не тільки прикраса, це частина ідеї. Оскільки наш ресторан – це ресторан м'яса і вина, а Лугош – це історія про вино в тому числі, це місце, де найбільше видно закарпатську гостинність. Під Лугошем завжди приймали людей, проходили свята, накривалися столи, то Саме в цьому ресторані наші гості будуть пити смачне вино, в тому числі і закарпатське, і будуть знайомитися з закарпатською гостинністю. Моє улюблене місце в ресторані – це другий поверх. На центральній стіні ресторану у нас знаходиться таке дерево, кущ, як ми це назвемо. Ось прототип саме цього куща, де збережено і корінь, і гілки.
Кущ винограду.
Це теж твоя робота, твоя ідея, і це як символ лугошу, символ вина. Як дістати такий кущ із землі акуратно, щоб не пошкодити ось цю всю цілісність, бо це така дуже тонка робота і делікатна. Розкажи, як це все.
Ну, я вам можу сказати, що дуже вдала назва.
Так.
Лугош – це закарпатське таке да, колоритне слово, яке хорошо відображає настрій закарпатський.
Колорит. Дуже. І ментальність.
Е, да, тому що, ну, взагалі Закарпаття – це про виноградарство, про садівництво, ми ж не про великі лани. Да?
Так, так.
Тобто якраз от виноград – це закарпатська тема, тому я дуже вдячний, що ви тримаєтеся закарпатських традицій і відображаєте місцевий настрій і природи, і побуту людей. Тому мені було дуже приємно взяти участь у цьому вашому прекрасному проєкті. Ну, у нас є маленька команда, зі мною разом працюють ще двоє працівників.
Так.
І, звичайно, що той кущ винограду – це унікальний. Більшого куща винограду я в житті не бачив, такі розміри унікальні, і ми постаралися його викопати так, щоб було, щоб кожна людина могла побачити весь виноград, як він росте, які в нього коріння, які особливості будови.
Так.
І взагалі він вражаюче виглядає от на стіні. Ну от троє чоловік протягом цілого дня дуже акуратно викапували великий гігантський котлован і акуратно витаскували по кожному корінцю. Потім його завантажили, зв'язали, привезли вже додому і тут вже акуратно його вимили, почистили, пообрізали все лишнє і вже тоді доправили до вас.
Ти, до речі, особисто любиш вино?
О, я обожнюю вино.
Яке саме?
<laughs> Я його п'ю не часто, не много, але дуже люблю.
Так.
Е, ну от, е, самим смачним, як на мене, це було десертне вино «Троянда Закарпаття». Я пам'ятаю, купляв останні пляшки з магазину Середнянського, з Леанки, ще коли він працював.
Так.
От я пам'ятаю, здається, там було п'ятнадцять пляшок, от я їх викупив, і це от останнє вино, яке я пив. <laughs>
Але це таке дуже небезпечне вино. Його багато не вип'єш.
Ну, да, воно солодке, міцне,
Таке кріплене. Так, так, так. Воно добре п'ється, але потім...
але дуже ароматне.
Так, так, так.
Ну, зроблене з мого любимого от, вино, яке я вже згадував, з трамінера роблено.
Так.
Це для мене це,
Найвища насолода. Це такий напій богів, так?
ну, воно настільки ароматне. Я і саме виноград мені подобається як на смак. І от оказалось, що і вино для мене смачне.
Декор з виноградної лози, він додає інтер'єру такої справжньості, живості. Це не якийсь глянцевий декор. Це про життя. І я надзвичайно вдячна тобі, що ти долучився до нашого проєкту, що допоміг нам втілити цю ідею в життя, бо без цього декору ресторан «Лугош» не був би рестораном «Лугошем» насправді. Я хочу побажати тобі нових творчих ідей, натхнення, успіхів у всіх твоїх починаннях. Не втрачай своєї індивідуальності. Ти несеш таке світло, і у тебе такий баланс з природою. Я, до речі, підготувала тобі маленький подарунок. Минулого разу, коли ми тут зустрічалися, ти пригощав мене чаєм власного виробництва. А я принесла тобі до чаю теж подарунок власного виробництва. У нас вдома є пасіка. Нею займається мій батько, а моя донечка вже розробила такі лого, обрала таку тару, і це тобі такий маленький презент, так.
Угу. Дякую.
Тобі велике спасибі.
Слухайте, навзаєм. Я просто захоплений, що у нас на Закарпатті є такі люди, які беруть, нікуди не їдуть, і кошти, і свої сили вкладають от тут, і пропагують от наш колорит, і роблять такі автентичні, прекрасні заклади, де люди можуть приходити, відпочивати і насолоджуватися природньою красою і хорошими смаками. Так що я вам бажаю успіху. Дякую вам, що ви є, і чим побільше вам відвідувачів і процвітання.
Спасибі велике. Володя, Rikka Art – це мистецький проєкт, який об'єднує митців, роботи яких прикрашатимуть готель нашого комплексу. Кожному учаснику цього проєкту я задаю одне й те ж саме питання. Що для тебе означає мистецтво? Що таке мистецтво для тебе? Це начебто таке просте питання, але водночас воно глибоке, філософське. Тож, що мистецтво для тебе?
Для мене мистецтво – це в першу чергу краса і краса, краса природи.
Так.
Я думаю, я не беру на себе е, таку відповідальність сказати, що я роблю щось красиве. Я просто беру те, що створила природа, і стараюся показати цю красу іншим людям, не зробивши хуже.
Окей. <laughs>
Це так скромно, але мені здається, що це... Ну, мені з цією позицією дуже зручно жити.
Тобто мистецтво – це про красу.
Це краса природи.
Природа – це є мистецтво, бо нема досконалішого в світі за природу.
Так я мед. Ви що? Я перестав пити вино і почав пити мед.
А в інтерв'ю ти інше сказав. <laughs>
Я казав, що я дуже люблю, але п'ю рідко.
Окей.
Да, ну, ну дуже люблю. Ну, вино дуже... Це саме останнє, від чого я все відказав. У мене просто стільки в крові цього, знаєш, є раджис, я не знаю. Знаєш, таке раджис? Це, це страсть є.
Так. А ти так умиротворяєшся. Штучно це робиш.
Да, ну мені, да, треба якось спокійніше, інакше я потім...
Баланс такий робиш.
Та да, треба якось збалансуватися.
Такі інструментики маєш класні.
Дуже люблять гриби їсти кози.
Кози, гриби. Окей.
Я <laughs> не міг їм грибів назбирати.
<laughs> Цікаво. Все.
Сморчки. От зараз є у нас сморчки.
Дів...
Я дуже люблю сморчки.
Дівчата, ма- маски вже знялися. <laughs> Окей.
Сморчки, знаєте, що це?
Ем, такі малесенькі, дрібнесенькі.
Ну, такі зморшковиті, такі от.
Моршковиті, да.
Вони дуже популярні у Франції, в Америці. Вважаються після труфілів самі дорогі і такі вкусні. От тут от ростуть. Я б знав, що ви не їли, то я би приніс, тобі попробував. Я вам сухих принесу в ресторан.
Окей.
Ви, може, з ними щось... От, кстати, було би круто, да.
Придумаємо. Не так, як, да, не так, як білий гриб.
Ну, такий пармезан з шоколадом, щось непонятний такий запах.
Боже.
Це дуже круті гриби. Я не знаю, одні з моїх самих любимих.
Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.